Глянемо, яка ціна грибів. Так, є по 60, по 50, по 40 є. А ось такі великі? По 50 гривень. Це все гуртові ціни. По 65, по 60, по 50 можна купити. Так, грибочки 55 і по 65 гарніші. Яка ціна лисичок?
350 кілограм.
350 кілограм. Добрий день. Скільки спаржа гарна?
200 гривень кілограм.
По 200 гривень кілограм, а цибулька?
100 гривень за
100 гривень за кілограм, кріп 80, петрушка
80. 100 гривень звичайна і
100 гривень звичайно. І ось така кучерява 200 гривень. От, у вас ревінь є. А скільки ревінь?
70.
По 70 гривень. Це все магазин «Зелень». У мене також є номер телефону в телеграм-каналі і можна замовляти в них, кому пасує. А ось така дрібненька спаржа в яку ціну?
300 і 250.
300, а ось така 250. А в яку ціну диня? А яка ціна на неї була? 55? А, 85 ось така диня була, вже продали. От, дивимося, скільки лохина. Добрий день, по скільки така лохина?
500.
По 500 гривень. У них ще тут є всяка всячина. Кавуни є. По чому кавун?
45 гривень.
По 45 гривень. Так, що у вас ще таке добреньке є? Отакі персики інжирні.
140.
По 140 гривень. А виноград? Ось такий? По 200 гривень. Це все є в першому терміналі, відразу на початку, 14 магазин. В яку ціну нектарини будуть?
165.
165. Ось така груша.
125. 125.
125. Ось така також 125.
Лимон 100.
Лимони по 100 гривень. Що тут у вас ще? О, абрикоси є. Ось такі по 105 гривень на гурт, а ось такі 120 гривень.
120.
Тут такі ананаски, як рахується, так? А гранат 190, ось такий не розрізали.
190.
А лайм?
400. 450.
450. Що у вас ще є? Що тут таке є? А, абат, ми вже дивилися по 125. От, приблизно ось такі ціни. Це є 19-й магазин в першому терміналі.